На руїнах зруйнованого будинку 10-річний Іван Казаков декламує вірш про війну.
Я був у першому класі, коли почалася війна. Замість дзвоника в школі сирени вий. Я ніколи не знав, яка може бути страшна вона, бігти в сховище замість дитячих мрій.
Хлопець став одним з трьох призерів щорічного конкурсу ЮНІСЕФ в Україні «Поезія заради миру», розповідає його вірш про знищене дитинство.
А якби ми прокинулись тоді всі о 8-й, просто школу проспали і пішли всі гулять, а якби на очах мами сміх, а не сльози. І не знала б, що краще від вибуху треба обличчя сховати.
Мати хлопця Альона розповідає, коли почалася повномасштабна війна, Іван вчився у першому класі. І відтоді замість шкільного дзвоника чує лише звуки сирен та вибухів.
Ходимо в укриття постійно. Навіть босиком бігли, босоніж. Ось, тому що якось просто вибігли, в чому були, і все. Вперше він почув саме від кабів, коли ми знаходилися вдома, почалися ці вибухи, я ж розуміла, що ми вже не встигнемо до укриття. Ми сховалися в коридорі, так я його наклала на нього подушки.
Що для тебе війна?
Саме страшне і жахливе, що є на світі. Росія напала на нас і хоче знищити нашу країну.
Свої переживання Іван втілив у поезію. Розповідає, аби написати вірш, витратив тиждень. У перших рядках хлопець поділився своїми почуттями про зруйноване дитинство та зізнається, найбільше йому подобаються останні рядки, бо вони про омріяне мирне життя.
І дивилися би просто у мирне небо. Нам для щастя не так багато треба. Просто спати всю ніч, просто спати у себе вдома, щоб розлука родинам була невідома.
Світлана Гарбузова, Суспільне, Новини Запоріжжя.